Вітаю тебе, мій юний падаван. Ось ти і прийшов працювати в обленерго. Але з початку масштабного протистояння з імперією зла у нас дещо змінилось. Ну, як дещо. Все. Як тебе звати, падаван?
Любко Небоходець.
Любко, тепер ми не працюємо електриками в обленерго. Ми стаємо енергоджедаями. Ми черпаємо свою силу зі світла. І ти теж мусиш зробити свій вибір. До речі, в бухгалтерії працює така Ліля Небоходець. То не твоя сестра часом? Ще не так давно ми були звичайними працівниками, які вирішували буденні проблеми міст і сіл з електрикою. До того, як нам відкрилась енергія світла, ми могли ремонтувати перегорілий сільський трансформатор десять днів. Тепер ми повертаємо світло цілій країні за кілька годин. Колись мій начальник Іван Нетобі на корпоративі в честь Дня козацтва сказав: якщо нас вдарити, ми стаємо могутнішими. Але нас не просто вдарили. По нас випустили сотні ракет. Це зробило нас над людьми. Енергетичні джедаї шостого розряду можуть силою думки відновлювати високовольтні лінії. Джедаї п'ятого розряду можуть руками спаювати пошкоджене електрообладнання. Джедаї четвертого розряду можуть поглядом заряджати мобілки. Щойно я по графіку вимкнув світло в одному районі і увімкнув в іншому. Так, графіки складені трохи криво. Їх складав магістр Йоба. Це керівник логістичного відділу в обленерго. Він викладає на магістратурі.
Він, коли говорить, то ставить дієслова перед іменниками, а коли складає графіки відключень, то ставить тобі вісімнадцять годин без світла, а сусіда не вписує. Імператор Палпутін очікує, що ми будемо переходити на сторону темряви, продавати генератори в п'ять разів дорожче собівартості або здавати сусідів, в яких не вимикають світло. Але джедай повинен вміти в собі це подолати. Це важко. Дуже важко. Особливо, коли кум тобі привозить чотири генератори з Польщі, придбані по акції. Я поборов темряву в собі, але кум... Він був мені як брат! Він мусив побороти зло, а не стати на його бік! Темна сторона хоче зробити нас слабкими. Але у них нічого не вийде. Відсутність світла вдома породжує страх. Страх породжує ненависть. Ненависть – запорука дивних вибухів на території Росії. Щоб стати джедаєм, підпишись, щоб стати джедаєм і стати на шлях світла, ти повинен бути готовим ризикувати своїм життям. Ти повинен відмовитись від відпочинку і спати тільки тоді, коли кліпаєш.
Я спробую це зробити.
Немає слова «спробую». Потрібно робити. Або робити, або не робити. Заплющ очі. Відчуй світло.
Але я не можу, в мене не виходить.
Подумай про все найкраще, що не може існувати без світла. Подумай про освітлення вулиць ввечері. Подумай про новорічні гірлянди в кімнаті. Згадай про меми, які можна подивитися в новиначі в телеграмі. Згадай відеорецепт куті від Клопотенка. Згадай про серіали після роботи. Згадай, як працює котел. Підіймись, джедай. Тепер ти готовий відновлювати електромережі. Візьми цей меч. Він пригодиться тобі, коли ти зустрінешся сам на сам з темрявою.
А ще в нього вбудований ліхтарик і павербанк на п'ять тисяч міліампер. Тобі ще прийдеться багато тренувати силу світла в собі. Показник найвищої сили енергоджедая розрізняти між собою екстрені, планові і аварійні відключення. Навіть я ще так не можу. Одним словом, так ще ніхто не може. Ми будемо давати українцям світло стільки, скільки потрібно. Ми будемо переводити росіян з темної сторони на світлу, скільки потрібно. Сто тисяч добрих росіян уже готові. Ще мільйон на підході. Хай прибуде з тобою світло.